Це велике коло, в якому багато друзів, розваг.
Для мене це спорт.
Це підтримка, турбота.
Це соціалізація.
Гарні почуття. Творчість.
Це щастя.
Для мене це круто. Для мене нормально.
Ну, це гарне проведення літа.
Разом з відомою міжнародною організацією FCA громадська організація ДОКУ розробила концепцію літніх дитячих таборів. Ми робили це надзвичайно швидко. Насправді колеги звернулися до нас десь на початку червня, а вже в липні ми планували запустити табори. До того нам потрібно було навчити майже 500 вчителів. На практиці вийшло навіть більше, 531, тому що наші тренінги набули надзвичайної популярності. Ці літні клуби, ми назвали їх KOLO Clabs. Ми закладали концепцію об'єднання, єднання, тому що ми всі різні, але ми всі рівні. Надзвичайно важливо гуртуватися і надзвичайно важливо відчувати свою дотичність до певної спільноти. Концепція, яку ми розробили, вона в першу чергу була спрямована на те, щоб атмосфера, яка панує в літніх таборах, вона була, знаєте, такою максимально демократичною, дружньою для дитини, щоб діти розслабилися, щоб вони дійсно відчули оце літо і провели час не тільки з користю, а й весело і пізнавально. Ми запланували дуже багато варіантів різних секцій для них. В першу чергу головний упор у нас був все ж таки на демократію, на права людини, тому що це надзвичайно важливі концепції, які застосовуються в житті кожної людини. І нам надзвичайно важливо, щоб дитина відчула себе відповідальним громадянином, відповідала за свою громаду, за свій клас і, звичайно, за майбутнє своєї країни.
Основні потреби ти пишеш безпека, да?
What color lollipop would you like to choose?
Yellow.
Yellow.
Зараз для нас було дуже важливим, в принципі, щоб ці всі практики вчителі взяли. Як відомо, ми провчили понад 500 вчителів, тому це така історія, яку можна використовувати в будь-якому уроці. Вона досить гнучка, цю тему завжди можна розвивати, постійно в ній знаходити якісь нові-нові принципи, нові-нові розвитки, нові сенси, які можна закладати разом з дітьми в будь-якому форматі продовжувати.
На локаціях були розміщені різні активності. Це і релакс або робота з психологом, це і кіноклуб, де діти могли дивитись фільми, локація літературна, де можна було ознайомитись з новинками літератури. Це і локації фітнес, спорт. І головна, найцікавіша локація – це вивчення ОДГ ОПЛ «Демократія в суспільстві», де дітям дуже цікаво і корисно розказували про те, які цінності має демократичне суспільство, що Україна має демократичне суспільство, і діти навіть маленькі з 6 років мають це розуміти.
Творчість взагалі допомагає справитися зі стресом.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо!
Намалювати на плакаті.
Дуже багато зусилля ми прикладаємо для того, щоб дітки трішки зняли своє напруження, щоб вони не хвилювалися, щоб вони мали радість у спілкуванні один із одним.
Бо якщо є посмішка на обличчях наших дітей, ну то значить ми переможемо.
Я думала, це буде якесь нудне щось, а тут доволі весело і не сумно.
Це була дуже гарна можливість знайти нових друзів.
Ми тут вчилися грати в бадмінтон з подружкою.
Ми малювали малюнки для Збройних сил України.
Передати вам і вашим побратимам.
Для мене літні активності – це знайомість з новими друзями, бігати на свіжому повітрі, а не сидіти в підвалі.
Ми були на дистанційному навчанні, я не бачив нікого, а тепер з'явився літній табір і бачу всіх.
Сьогоднішній день – це є найкращий спогад.
Міжкультурний обмін, ця солідарність, вона також мотивує дітей, мотивує чернігівчан. І приходить розуміння того, що ми не одні в цій війні, що нас підтримує більшість країн світу.
Слава Україні!